Коні голуба. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Шукай голубку. Ой-ой-ой. Ні-ні, меску будеш крутити. Давай, давай, навкруг миски. Один.
Швидше.
Три. Скоріше. Чотири. П'ять. Шість. Скоріше. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Шукай, шукай. Два. Три. О, куди у другий бік? Чотири. П'ять. Шість. Давай, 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 давай. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Шукай, шукай. Наступний, наступний. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Ой, тримайте Івана. Раз. Скоріше, скоріше. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Я рахую три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Не сідай на место. Вісім. Давай, давай, давай. Дев'ять. 10. 11. Скоро, скоро, скоро. Два.